Так проходять процедури водолікування при захворюваннях хребта у відділенні відновного лікування 3-ї міської клінічної лікарні Полтави. У Полтавки Тамари Іванівни це вже 10-й лікувальний сеанс у басейні.
Задоволена, позитив, релакс повніший. Водичка во. У мене протрузії і у мене болять ноги. Я отримала як мінімум процентів 30 облегчення.
Сеанс реабілітації і у полтавки Альони. Вона розвантажує спину при остеохондрозі.
Я звернулася сюди в відділення з приводу болю в спині. Мене направив невропатолог. Мені дуже подобається, біль знизився, тобто його стало менше, оніміння в кінцівках теж. Я себе почуваю зараз набагато краще.
Тепла вода 28-30 градусів розслаблює м'язи і дозволяє безпечно розтягувати хребет за допомогою власної ваги пацієнта або додаткових вантажів. Це збільшує міжхребцевий простір та знімає тиск з нервів, пояснює лікар фізичної та реабілітаційної медицини відділення відновного лікування 3-ї міської клінічної лікарні Наталія Ромашко.
Зараз ми бачимо басейн, де відбувається підводне витягнення хребта. Метою цієї процедури є збільшення міжхребцевої відстані і зменшення навантаження на міжхребцеві диски. Цей метод використовується при лікуванні дискогенних радикулітів, початкових проявів хвороби Бехтерєва, спондилоартрозах, ну і інших проблемах міжхребцевих дисків.
Після сеансу підводного витягування хребта пацієнти одягають напівжорсткий корсет та відпочивають протягом години, говорять реабілітологи. Доступні у відділенні відновного лікування 3-ї міської лікарні і різні види душу та фізіотерапевтичного гідромасажу.
Ми маємо душ Шарко, який зараз випускається циркулярний душ і висхідний душ.
Процедури дієві при остеохондрозі, розладах нервової системи, вегетативних та інших розладах. Крім водолікування, реабілітація пацієнтів проходить в кабінетах фізичної терапії та ерготерапії, де, зокрема, допомагають відновити повсякденні побутові навички.
Лікарі нашої лікарні, реабілітологи, працюють за 54-м пакетом НСЗУ, в який включає реабілітацію пацієнтів після інсультів, після травм, після протезування суглобів і після ураження центральної нервової системи. Зараз ми знаходимося в кабінеті ерготерапії, де хворі отримують реабілітацію і відновлення після травми, при невритах, ураженнях верхніх кінцівок, після інсультів, І відновлення дрібної моторики верхніх кінцівок за допомогою нашого столика для дрібної моторики, відновлення роботи кісті при переломах.
З початку року медичну реабілітацію у відділенні відновного лікування 3-ї міської клінічної лікарні Полтави вже пройшли понад півтисячі пацієнтів.